Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про Європу, про європейські країни, які все більше і більше зменшують допомогу українським біженцям на своїй території. І поговоримо про Німеччину, про Литву, про Словаччину та й про Польщу, звичайно. Сьогодні обговоримо цих чотири країни, чотири теми, тому я рекомендую подивитися уважно від початку до кінця, ну і, звичайно, підтримати це відео вподобайкою та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також я рекомендую підписатися на мій instagram-канал, де я також висвітлюю новини з Польщі, кордону та Європи. Давайте поговоримо про Німеччину і про останні події, опитування, рішення, які німецька влада приймає або буде приймати, або хоче приймати. Ви знаєте, що одна земля на території Німеччини, Гессен, вирішила, що вона не буде надавати українським біженцям, чоловікам так званий сірий паспорт, тому що вони можуть поїхати з Німеччини в Україну, там собі зробити паспорт, і якщо їм дозволить українська влада, повернутися в Німеччину. А якщо ні, то, то відбувати службу на території України в Збройних силах України. Така заява була, я про це також вже говорив неодноразово. Але провели опитування між владою на місцях, тобто місцеві чиновники, місцева влада, і вони також в своїй більшості підтримують таке рішення землі Гессен. Українським чоловікам мобілізаційного віку, які не мають чинного закордонного паспорта, доцільно їхати в Україну, щоб отримати там новий документ і пройти військову службу, вважають відповідальні Міністерства федеральних земель Німеччини, згідно з опитуванням, проведеним німецьким агентством епт, результати якого оприлюднені в суботу десятого серпня. Провели невелике таке опитування по місцевій владі, і вони майже одностайно теж підтримують ось такі дії в Гессені. За даними опитування, більшість німецьких земель посилаються на федеральний закон, згідно з яким іноземцю, який не має дійсного паспорта, може бути виданий документ, що його заміняє так званий сірий паспорт. Тільки в тому випадку, якщо він не може з поважної причини отримувати внутрішні проїзні документи. Ну а на думку Німеччини, всі чоловіки, які на території Німеччини зараз є, є військовозобов'язані, вони можуть поїхати в Україну, зробити собі паспорт, і якщо українська влада дозволить їм виїхати, тоді повернутися в Німеччину і вже легально перебувати на німецькій території. Ось така не дуже втішна тенденція. Почалося з одної землі, зараз вже зробили опитування по більшості території місцевих влад Німеччини. І вже ось такі не дуже приємні дзвіночки для українських чоловіків в Німеччині. Литовський департамент міграції заявив, що з вересня, якщо українські біженці не будуть мати тимчасового захисту литовського, то вони зможуть працювати на території Литви тільки після отримання тимчасового посвідчення на проживання. Раніше іноземці, які не мали права на тимчасовий захист, але були зареєстровані в, в департаменті міграції, звільнялися з обов'язку отримувати тимчасове посвідчення на життя і могли працювати без нього. Але зараз з вересня вони хочуть це змінити, і ну, це також не дуже добре для тих українців, які там вже давно перебувають і не мають тимчасового документу, і не мають, наприклад, тимчасового захисту. Їм все ж таки прийдеться отримувати тимчасове посвідчення на життя і тоді вже аж працювати. Це стосується безвізових іноземців, власників діючих шенгенських віз, національних віз, виданих за непередбаченими обставинами, а таке ж, а також тих, хто подав заяву на посвідку на проживання на підставі роботи, високої кваліфікації або гуманітарних причин. З першого вересня це пільгове становище закінчується всім, крім висококваліфікованих працівників. Тепер іноземці, які не мають права на тимчасовий захист і не здатні повернутися до України через війну, зможуть працювати лише з дати отримання посвідки на проживання, а не з моменту подання заявки. Тобто, коли вже отримаєте конкретний документ, тоді ви тільки зможете працювати. Ось така інформація з Литви. Як вам такі новини? Не забудьте підписатися на цей канал та втисніть вподобайку, щоб більше людей про це дізналося. Наступна країна – це Словаччина, і на її території вже почали діяти нові правила оформлення тимчасового захисту для українців. Про що йдеться? З шостого серпня двадцять четвертого року в Словаччині почали діяти нові правила реєстрації для отримання тимчасового захисту. Тепер українські біженці можуть подати документи до будь-якого відділення поліції у справах іноземців, але попередньо необхідно зареєструватися онлайн. Як повідомив у Міністерстві внутрішніх справ Словацької Республіки, Центр допомоги у Братиславі по вулиці Ботова, сім більше не надаватиме цих послуг. Тепер для оформлення тимчасового захисту необхідно попередньо заповнити заяву на отримання цього захисту онлайн. Без цього подати документи до відділу іноземної поліції буде неможливо. Всі українські біженці повинні записатися на прийом у вибраному відділенні поліції через систему бронювання. Зарезервувати час можна на сайті міністерства у розділі системи бронювання. На одному, на одну дату можна забронювати лише одну людину. Подати документи на тимчасовий захист тепер можна лише у вівторок та четвер з сьомої тридцять ранку до тринадцятої тридцять дня. Це означає, що здійснити візит без попереднього запису буде неможливо. Теж бачимо обмеження в часі, обмеження в доступі до тих чи інших послуг, тільки онлайн-реєстрація, тільки на одну людину, тільки в конкретний день і в конкретній годині. Не можна, коли тобі там заманеться, прийти, оформити і піти.
Ну і щодо Польщі. Теж там є певні врізання тих чи інших допомог. Ви знаєте, що, наприклад, одноразова допомога, яка була до недавнього часу для українців триста плюс, вже теж є скасована. Є ряд скасувань щодо сорок плюс, тільки деяким верствам населення дозволено їх отримувати. І то там має бути договір між тим, хто надає послугу житла, і місцевою владою, там приймається рішення, чи так все можна робити, чи дозволено, чи не дозволено, чи потім ті гроші виплатять. Там трохи закрутили, ну, відповідно, зрізали трошки. Теж зараз є обмеження щодо вісімсот плюс. Ви знаєте, що також до недавнього часу було так, що діти могли вчитися в школі, могли не вчитися в школі, я маю на увазі українські діти, українські біженці на території Польщі, але все одно вони отримували допомогу вісімсот плюс на дитину. Зараз же, якщо дитина не навчається в польській школі, то, звичайно, вона і не може отримати вісімсот плюс. Теж можна сказати, що це є обмеження, тому що, ну, не всі, напевно, підуть в польську школу, не всі зможуть отримати тих вісімсот плюс, які також їм потрібні. Ну і також маленьке врізання по часу. Коли до недавнього часу ви приїжджали в Польщу і ви мали тридцять днів, щоб оформити статус укр, то зараз це має відбуватися, ну, негайно. Ви переїхали кордон і там день, два, три ви би мали з'явитися до ужонду, гміни і отримати собі статус укр, якщо ви бажаєте його отримувати. Якщо ви цього не зробите, то ви потім і можливості такої не будете мати, щоб його отримати. Ось, напевно, всі такі останні зміни. Як на мене, не дуже вони втішні для українців на території Європи, але вже які є. Я повідомляю останні новини, які відбуваються щодо українців. Якщо вони втішні, я говорю про втішні. Якщо вони не втішні, то я говорю про невтішні. Видумувати чогось не збираюся, те, що є, про те говорю. Дякую вам за те, що ви дивитеся це відео. Дякую за вашу підтримку та допомогу. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.